Вооз був шанованою людиною у Віфлеємі, Ноомі – вдовою його родича. Втративши чоловіка і двох синів, вона повернулася у Віфлеєм разом із невісткою Рут. Вони були бідними, тому Рут підбирала колоски після жнив на полі. Це було поле Вооза. Він побачив Рут і закохався в неї. Вооз дізнався, що вона вдова, що прийшла з чужої країни разом зі своєю свекрухою. Але він ще не знав, що це його родичі. Вооз вирішив подбати про Рут і наказав своїм слугам не заважати їй збирати ячмінь на полі. Коли Рут повернулася додому, вона розповіла все Ноомі. І тоді Ноомі сказала: «Вооз – наш родич, за законом Мойсея він може допомогти нам повернути майно мого покійного чоловіка. А тобі цей закон про родича-викупителя не нагадує про Христа, який викупив нас із рабства гріха?»